А за цим словом дзвоночки дзвоним, дзвоночки дзвоним, вам ся клоним, вам ся клоним, вас шануєм, вас шануєм, вам віншуєм. І доле добру, і віком довгим. Так самі встаньте к нам та й подякуйте нам, що так красно защебетали, як соловієчко в лузі в галузі, як ластівочка в побитих дворах. Стрільці молодці в мисливськім домі.
Христос ся рождає!
Ой, коляда, колядиця, залітає ластівиця, ластівиця залітає, господаря розбудила.
Вставай, вставай, господарю, до товару, там овечки покотились, народились, на оборі три корови, вони мають по бичкові, ті бички не хороші, вони варті чотири гроші, ті гроші не полова, а Марійка чорноброва, що дівочка, що брова, до віконця припадала. Ой, коляда, колядиця, ой, коляда, колядиця,
ой, коляда, колядиця, добра з медом паляниця.
А без меду не така, а не така, така, жінку така дорога. Дайте, дайте, я.